Куртка подовжена, трансформер. Жилетка відстібається, можна носити окремо. Коричневі штани, кофтинка тепла. Така кофтинка з перлами. Кофтинка, сукня, кофтинка, класичні штани, сукня, тепла сукня в чорному кольорі під шию, сукня під пояс, прямого крою джинси, блуза, футболка, класичні коричневі штанці, ось така цікава жилетка. Можна одягати під футболку, рубашку, футболки. Подовжене плаття, воно йде в рубчик, добре тянеться. Рубашка, класична блуза, класичні прямого крою штанці, сукня, теж сукня в кораловому кольорі, курточка під екошкіру, теплий светрик, штани класичні, сукня, це йде така футболка, штанці, тепла кофтинка, сукня на запах, блуза та тепла спідниця, класична блуза, сукня, сукня, кофтинка, джинси, сукня, спортивна кофтинка та такі спортивні штани на резинці. Пальто теді, тепла кофтинка, джинси та тренч в чорному кольорі.